Для того, щоб пересвідчитись у тому, що ліцеїсти не звичайні учні, а ліцей далеко не пересічний навчальний заклад, варто було просто поринути у ту атмосферу, яка панувала на ювілейних урочистостях обласного педагогічного ліцею. На святі господарів відчутно об'єднувало почуття згуртованості, щирого вболівання за власну справу. Згадали тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли тодішнім головою обласної державної адміністрації Антоном Малиновським було підписано наказ про створення унікального на Житомирщині закладу обласного педагогічного ліцею.
Ви, педагоги, продовжували цей гарний ювілей. Я навіть можу сказати так, що видно, щось цей голова адміністрації на протязі вісьми з половиною років, яких мені прийшлось керувати Житомирською областю в першій ролі, він щось і хороше зробив. Зокрема, підписав оцей наказ про створення ліцею.
За двадцять років ліцеєм зроблено чимало. Нині це заклад із власним іміджем, в якому створено всі належні умови для навчання і проживання обдарованих дітей із сільської місцевості з різних куточків області.
Все, що відбулося за ці двадцять років, це велика робота Житомирського обласного педагогічного ліцею, батьківської громадськості та дитячого колективу. Мені від усієї душі сьогодні хочеться побажати здоров'я всім тим вчителям, педагогам, засновникам, які започаткували цей прекрасний навчальний заклад.
На святі почесні грамоти обласного управління освіти і науки вручили кращим викладачам, які вносять вагомий внесок у модернізацію вітчизняної системи освіти, та учням, котрі здобули перемогу в обласних і всеукраїнських турнірах, олімпіадах і конкурсах Малої академії наук. Вже три роки поспіль підтримує таких обдарованих дітей народний депутат України Олег Черпіцький. Окрім щосеместрових іменних стипендій, він організовує екскурсії для кращих ліцеїстів, заохочує подарунками переможців олімпіад, забезпечує заклад оргтехнікою.
Я отримую задоволення від спілкування з цими людьми гарними, з колективом педагогічним, з ліцеїстами, креативними, розумними дітьми. Вітаю від всієї душі з двадцятиріччям.
На урочистостях вшанували ветеранів педагогічної праці та випускників різних років, а музичні вітання подарували з нагоди свята талановиті ліцеїсти та батьки.